В Святому Письмі пише, що Бог приймає останнього так само, як першого. Ну, мається на увазі конкретна притча про робітників, які працювали в винограднику. То якщо <laughs> якийсь москаль, який вбиває і катує, да, не смішно, наших людей, а потім покається, то Бог його прийме. Е, дивіться, ви це питаєтеся, щоб е, мати за зле Богові, що він приймає того, хто кається? Я би хотів, щоб росіяни покаялися. Я би хотів, щоб вони не робили того, за що їм треба каятися, але вони вже наробили на тисячі років зла наперед. Е, так, Господь Бог приймає навіть росіян. Чи Гітлера, чи Сталіна, чи того розбійника, який на хресті покаявся в останню хвилину перед смертю. Так, Господь Бог приймає. І якщо я маю йому це за зле, то це означає, що ну, зі мною щось не окей. Е, дивіться, питання дуже складне насправді. Я тут посміявся, бо нік людини Олік і Болік, ну, трошки гумористично, але питання насправді дуже сумне, на превеликий жаль, і дуже актуальне, на превеликий жаль. Дивіться, Марія сто років тому просила молитися, щоб Росія покаялася. Чи достатньо багато ми молилися, щоб Росія покаялася? Думаю, що недостатньо. На жаль, вона не покаялася. На жаль, на превеликий жаль, те, що ми бачимо в сучасній Росії, особливо ці всі промови котріарха Піріла, ну це насправді це кпина з християнства. Це не християнство. Це насмішка з християнства. Я би навіть сказав, що це практичний сатанізм – відправляти своїх одновірців, відправляти військових на те, щоб вони йшли, вбивали українців, придумувати якусь мотивацію. Хоча фактично він, як папа Франциск назвав його, є міністрантом Путіна. Ну, чи якщо перекласти на менш літургійну мову, хлопчикам на побігеньках в Путіна. Так, щоб було зрозуміліше, бо не всі люди розуміють, що таке міністрантура, тут треба довго пояснювати. А якщо треба пояснювати, то якби порівняння вже перестає бути влучним. Тому питання в тому, що за Росію і досі треба молитися, щоб вони покаялися. Ну, як ви бачите розвиток подій? Ну, повинні вони опам'ятатися. Ну, я розумію, що там все запущено. Я розумію, що вони вже багато зла зробили. Але має цьому прийти край.
Я не знаю, чи ви бачили ці кадри з цією коробкою. Я бачив у Фейсбуці, люди поширювали. Думаю, якась коробка, всі її поширюють. І не вчитувався, про що мова, потім прочитав, а це вирвані зубні протези. Абсолютно те саме, що робили нацисти в концтаборах. Слухайте, ну це на голову не налазить просто, немає кінця краю цим звірствам. Це жахливо. Ми росіян повинні зупиняти всіма можливими способами. Тепер, коли ми дивимося на карту, як це все відбувається, то бачимо, що це відбувається дуже ефективно, дуже швидко. Вони деморалізовані, вони повинні відповідати. Ось. Але так, Господь Бог, якщо вони покаються, то прийме їх, звісно ж. І нас це не повинно засмучувати. Нас повинно засмучувати, що ми їх не спинили. Нас повинно засмучувати, що ми по сьогодні намагаємося якось виправдати ті звірства, чи сказати, що це не все так однозначно. Не знаю, чи ви бачили, як Ксенія Собчак брала інтерв'ю в одного грузина і питалася, чому потрібно засудити Путіна перед тим, як зайти в ваш бар. Ну, він намагається їй пояснити, вона обурюється, називається нацизмом. Ну, словом, якщо ви це бачили, то ви розумієте, наскільки це все маніпулятивно, наскільки це все огидно насправді. В будь-якому разі ми маємо справу з вельми неадекватними людьми, з якого боку не подивися, так що, так що так.